Вітаю! Сьогодні я запрошую вас у свята святих майстерні оберегів. Це не просто вишивка, це розмова з предками через нитку та голку. Перед вами чоловічий оберіг, який я створила для конкретної людини, вкладаючи в кожен хрестик намір на захист. Зараз я все детально розповім про кожен символ на цій вишивці. Адже в обереговій вишивці нічого просто так не з'являється. Навіть якщо колір змінити один на інший, це вже буде геть зовсім інша історія. Тому в обереговій вишивці навіть кольори мають значення. Так починається вишивка. Я підбираю кольори на запит, а також роблю розклад на картах Таро. І вже звідси, поспілкувавшися з людиною, я вже пробую знайти те, що треба людині. Але все починається з чистого полотна та ниток. Потім зароджується кожен стібок за стібком, так народжується хрестик кожен, і вже з кожного хрестика ми бачимо прекрасний оберіг. Почнемо із структури. Верхній ярус називається небесний захист. Символ його алатир, зірка з восьмома променями. Центр зірки жовтий, а контур червоний. Це точка дотику людини з Богом, допомагає знайти вірний шлях та зберігає душевний спокій. Центральний ярус – чоловіча сила так звана. Колядник. Виконана великим символом у центрі. Основні вісім променів, що закручені за годинниковою стрілкою, вишиваються червоним. Кінчики засічки на променях жовтим. Це виключно чоловічий оберіг. Символ оновлення, перемоги світла над темрявою. Дає чоловікові силу у творчій праці та рішучість у бою. Також ми бачимо з вами бокові рамки зліва з елементами дубових листиків та справа так звані вовчі зуби. Дуб слов'яни вважали деревом бога Перуна. Цей символ довголіття, незламності та чоловічої міцності. Нижній ярус – здоров'я та коріння.
Виконаний червоним символом із чорною окантовкою. Допомагає вигнати хвороби з тіла та духу, зміцнює внутрішній стержень чоловіка. І, звичайно, кольори тут теж підібрані неспроста. Червоний колір вогню та сонця, символ чоловічої енергії та захисту від зурочень. Вважалося, що червона нитка припікає негатив. Чорний, усупереч сучасним міфам, у багатьох регіонах України, наприклад, на Поділлі, чорний – це колір землі, родючості та мудрості. Це колір коріння, яке дає силу стояти на ногах. Жовтий – символ меду, пшениці та божественного світла. Він додавався для притягнення удачі на доброту. Чорно-червоні орнаментальні смуги по боках – це межа. Вони не пускають чуже, тримають особистий простір, стабілізують життя, допомагають стояти на своєму і не втрачати опору. Історичний та символічний контекст. Вовчі зуби. Це елемент, який ми бачимо із правої сторони. Чому саме так? Наші предки вірили, що гостра геометрія здатна відлякувати лихе око та нечисту силу. Це своєрідний енергетичний паркан. Якщо центральний колядник дає чоловікові силу для творення, то ці зуби стоять на чатах його безпеки. У поєднанні з червоним кольором, символом вогню, цей візерунок перетворюється на непереборну перешкоду для всього негативного. В українській вишивці немає випадкових ліній, і цей кусачий орнамент – пряме тому підтвердження. Такий орнамент належить до групи бар'єрних символів захисної магії. Гострі кути, зуби, спрямовані назовні, що символічно означає готовність дати відсіч будь-якому злу чи негативній енергії, яка намагається наблизитися до власника оберега. У давнину такі ламані лінії часто асоціювалися зі зброєю, зубці пилки, вістря стріл або дикою природою. Це підкреслює бойовий дух та незламність. Цей візерунок є одним із найдавніших. <clears throat> Його знаходять ще на кераміці доби неоліту. Для української вишивки це символ зубатого захисту, щоб ворог не міг підійти та вкусити.
Загалом оберіг працює на сильний особистий захист, підтримку роду, наповнення енергією, вирівнювання життєвого шляху, збереження внутрішнього світла навіть у складні періоди. Це оберіг для людини, якій важливо вистояти, не зламатися і йти своїм шляхом під захистом світла. Чоловічі обереги вишивали особливо уважно, бо чоловік – це опора роду, захисник, той, хто йде вперед. І завдання оберега – тримати його шлях чистим, зміцнювати внутрішню силу і відводити невидимі небезпеки. У центрі цієї роботи знак руху й сили. Він символізує стержень, витримку і здатність залишатися собою навіть у випробуваннях. Червоний колір – живий захист, енергія крові та життя. Жовтий – світло роду, підтримка предків і ясність шляху. Бокові орнаменти формують своєрідний енергетичний коридор, простір, у якому людина відчуває стабільність і зібраність. Такі речі не створюються поспіхом і не бувають масовими. Оберіг працює тільки тоді, коли він народжений із наміром і під конкретну людину. У давнину вірили, коли майстриня завершувала оберіг, вона ніби замикала коло захисту. Останній стібок був не просто технічним, це був момент наміру. Наші прабабусі казали, річ, створена з думкою про людину, починає жити разом із нею. Вона пам'ятає руки, пам'ятає слово, пам'ятає силу, вкладену під час роботи. Саме тому персональний оберіг – це не випадкова прикраса, це знак, що входить у життя людини як тиха підтримка, тримати рівновагу, берегти шлях і нагадувати про силу роду. Коли я завершую таку роботу, я завжди думаю про того, хто її носитиме, про його дорогу, випробування і перемоги. І в цей момент вишивка перестає бути просто ниткою, вона стає особистим знаком сили.
Якщо ви відчуваєте поклик мати власний оберіг або подарувати його близькій людині, я створю його для вас індивідуально, з урахуванням символів, характеру і наміру. Так, як це робили в українській традиції, осмислено і з повагою до сили знаків. Бо справжній оберіг – це коли традиція говорить із сучасністю. І ця розмова починається з одного стібка. І наостанок хочу поділитися однією старою легендою, яку записували етнографи на Полтавщині. Казали, що колись воїн ішов у далекий похід, і мати дала йому вишитий знак, не як прикрасу, а як пам'ять про дім і захист роду. Вона сказала: «Поки цей знак з тобою, ти не сам, рід іде поруч». І вірили, коли людина носить свій символ, вона тримає зв'язок із силою предків. Саме тому вишивку берегли, передавали, не викидали ні в якому разі, бо це була не просто тканина, а частина життєвої історії. Українська оберегова вишивка століттями була мовою, мовою захисту, підтримки та наміру. Через орнаменти говорили про шлях, силу, світло й межі, які бережуть людину. І сьогодні, коли я створюю персональний оберіг, я думаю про цю традицію. Про те, що кожен знак – це продовження давньої розмови між людиною і її родом. Можливо, саме тому такі речі відчуваються по-особливому. Вони не просто прикрашають, вони нагадують: у кожного з нас є своя сила і внутрішній шлях. Для мене кожна робота – це як дитина. Я ніколи не сідаю в поганому настрої або коли я просто себе погано почуваю через віруски якісь. Ніколи не сідаю, адже вишивка – це дуже сакральний оберіг, сакральне таке діяння, і ніколи ще в давнину не сідали в поганому настрої, лише із хорошими думками, із чистими помислами вишивали, адже люди знали, що коли ти вишиваєш, ти також вшиваєш і думки. Тому дуже важливо, з яким ти наміром вишиваєш.
Саме тому я не можу дуже часто вишивати ці обереги. Хоча люди в мене просять, в мене ліміт, бо я розумію, масово я не можу поспішати тільки щоб заробити собі грошей. Ні, я так не можу. Я роблю дуже якісні вироби, і потім мені приємно читати, коли люди пишуть: «Вау, клас, такий ефект». Я ніколи не думала, що простий шматочок тканини і з вишивкою дасть такий ефект, коли люди прямо відчувають ефект підтримки, коли дівчинка зовсім не знала про свій рід, а вона мені через місяць носіння цього оберегу написала, що вау, це просто супер, це так класно, я відчуваю підтримку роду, я відчуваю, як цей оберіг мене захищає. І, звісно, такі відгуки мене стимулюють ще більше робити добра людям. Але ж я ж кажу, що одна умова, що треба обов'язково і при здоров'ї, при здоровому глузді, з хорошим наміром вишивати у тиші. Коли я вишиваю, я починаю з молитви. У мене йде перший стьобок, йде одна молитва. Потім, коли я вишиваю оберіг, це вже зовсім іде друга молитва. І завершу я також молитвою. І весь цей час, поки я вишиваю, я думаю про ту людину, для кого я це вишиваю. Тому мені обов'язково треба фотографії. Тож звертайтеся, може, наступний оберіг буде саме для вас. Дякую, що додивилися до кінця. І нехай у вашому житті завжди буде знак, який береже. До нових зустрічей! На все добре вам, бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей, па-па!